Доброго ранку, мої хороші. Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це кицюня. Тепла шубка у кицюні, ніжна ручка у Настуні. Настя киценьку голубить, бо тваринок дуже любить. Діти, а у вас є домашні улюбленці? Кішка, кошенятко? Як ви гадаєте, їм подобається жити у вас? Сьогодні я розкажу вам цікаву історію про кошенятко, яке залишилось одне однісіньке. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хтось жаліє бідне кошеня, але йде собі далі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталася зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошеня до дівчинки, замуркотіло. Діти, цікавою була історія. Скажіть, а чому кошенятко залишилось одне на вулиці? Хто йому допоміг? Так, дівчинка Наталочка зробила добру справу. А ви вмієте відрізнити добрі справи від поганих? Давайте з вами зіграємо в гру. Діти, погляньте, зображено два сонечка. Одне посміхається, коли бачить добро, а інше сумує, коли бачить погані вчинки. Давайте розглянемо картинки і визначимо, які вчинки добрі, позначимо їх усміхненим сонечком, а які вчинки погані, їх позначимо сумним сонечком.
Молодці, діти, я впевнена, що ви чудово впорались з завданням. І тепер ви можете відрізнити добрі вчинки від поганих. І знаю, що ваші серця сповнені добротою.